Добрий вечір, Дніпро, дніпряни мої любі. Дивимося з вами на безпеку на 13 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару на 13 жовтня? На. Господи. Ой, Боже, ну знов падає ракетно-шахедна атака. Місто буде в сльозах, прильот буде. Ті, хто нас оберігають, будуть злі, як собаки, і наші можновладці, і наші захисники. Бо щось буде дуже неочікувано. От таке десь я вже бачила в Сумах. Таке якесь різке щось буде. Так, дивимося Самар. 13 жовтня. Чого остерігатись мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? Вам ракети падають, падають збиття, але без ушкоджень, без руйнувань. Оце може бути на підльотах десь. Кам'янське дивимося, 13 жовтня. Чого остерігатись мирним людям? Збиття буде шахедне, шахеди будуть збивати у вас. Я не бачу фізичних ушкоджень людям, це дуже добре, але сльози щось будуть таке. Місто буде в сльозах. Це не добре. Павлоград. 13 жовтня. Чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару?
Ой, ви знаєте, на вас будуть летіти шахеди, але все владнається. Падають, що їх добре так полупаздрять, понімаєте? І це радує, бо це так рідко випадає, така комбінація. Хай так і буде. Хай буде так у всіх, аби воно і випадало, і так здійснювалось. І хлопці просто спрацюють не на 100, а на 200 балів. І вони будуть раді, і люди всі будуть неушкоджені, і все буде добре, і ті собаки всі їх познищують. Так, дивимося далі на іншій колоді. Дніпро, 13 жовтня. Чого остерігатись мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? Фізичні ушкодження є, руйнування є від збиття. Є фізичні ушкодження, є руйнування. Самар, 13 жовтня. Ну, шахеди не загрожують вам. Збиття буде, але за містом. Щось будуть збивати за містом, але люди будуть налякані, це зрозуміло. Але ми ж не ігноруємо і не виключаємо людського фактору, тому всі дуже-дуже-дуже уважно до сирен. Кам'янське, 13 жовтня. Кам'янське. У вас падає прильот там, де люди в своєму спецодягу. Збиття будуть.
Будьте уважні, Кам'янське, там є об'єкт, на який вони не можуть ніяк його дістати. І вони будуть діставати його любими способами. Так, Павлоград, 13 жовтня. Що таке? Якась звістка буде сумна в місті. За межами щось ви почуєте, що за межами міста якась буде трагічна подія. Збиття будуть, але теж за містами показує за. Але ми не ігноруємо. І всі-всі прислухаємось і ховаємось. Так, Дніпро ще раз гляну, 13 жовтня. Що очікує людей? Шахеди нас очікують. Які будуть збивати. Та не все щось зіб'ють, не все зможуть збити. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте сигналів сирени, бо це людський фактор, не виключаємо його. Зустрінемось з вами завтра, подивимось, що нас чекає далі.